За що я люблю Миргород? В першу чергу за атмосферу, яку він створює довкола себе. Це містечко, яке поєднує в собі красу природи та затишок. Тут тихі вулички, спів пташок над Хоролом та чудові заходи сонця, між іншим. Так, Миргород досить відоме місто в Україні своїми лікувальними джерелами, курортами, але для мене, в першу чергу, це рідна домівка з добрими та щирими людьми. Тут кожний може знайти для себе спокій та натхнення, і в цьому, я вважаю, є справжнє щастя. Із побажань хочу сказати: Миргород, ти топ. Залишайся таким зручним і компактним містечком, з тими самими щирими та добрими людьми і з тим вайбом, який робить тебе таким унікальним. Нехай в тебе буде більше святкових днів, ніж будніх, та більше радостів, ніж турбот. Зі святом!